Кожен із нас дуже зайнятий. У кожного сім'я, робота та ще купа інших справ. Ми постійно хвилюємось за якісь рутинні речі чи близьких нам людей. І з часом ми дуже швидко стомлюємось від цього. Наша найбільша проблема – негативність ума. Але як нам розслабитися та звільнити свій ум від надокучливих та негативних думок? Ом-чантінг допомагає нам у цьому, трансформуючи цей негатив учасників. Ом-чантінг – це не нова течія, а дуже давня техніка. Тисячі років тому йоги застосовували цю просту практику для гармонізації, оздоровлення та вирішення різних питань. Простою мовою, це групова звукова медитація. Люди сідають в круг і проспівують звук Ом. Негативні почуття, думки та енергії учасників трансформуються та розчиняються під дією вібрації Ом, та в результаті виникає внутрішній спокій. Це призводить до більш радісного життя, покращує та підтримує наше здоров'я. Незважаючи на те, що ом-чантінг є частиною технік атма крія йоги, він практикується окремо. Брати участь може будь-яка людина без будь-якої підготовки. Все, що потрібно, це гарний настрій та бажання попрактикувати. Чому в групі працювати легше? Так влаштовано, що групова енергія ніби як підхоплює і допомагає кожному присутньому. Потурбуйтеся про себе, приділіть час собі та своєму організмові. Ми з радістю зустрічаємо усіх бажаючих.